Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні поговоримо про слова, які колись писали з великої букви, а з часом їх почали писати з малої. От, скажімо, меценат. Меценат – це прізвище римського багатія, який допомагав митцям. З часом усіх, хто надавав допомогу освітянам, митцям, спортсменам, почали називати меценатами. Тобто це слово стало загальним, тож і пишемо його з малої букви. Як і інші загальні назви – помічник, альтруїст чи благодійник. Але іноді велику букву заміняють малою, щоб висловити зневагу до когось. Наприклад, Сталіни, Гітлери, Квіслінги. А зараз пропоную закріпити матеріал, виконавши тестове завдання. Увага! Неправильно написано слово в рядку А. Солдати Залужного, Б. Послідовники Бандери, В. Новітні Путіни. Подумайте. Отже, так, помилку допущено у варіанті В. Путіни треба писати з малої букви, згідно з правилами чинного правопису, пункт п'ять, сторінка сімдесят п'ять, видавництво «Наукова думка», дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаймо про те, щоб Україна писала грамотно.